Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо смачний і красивий салат Едельвейс з корейською морковкою та копченою куркою. Він гарно виглядає на святковому столі, зручно приготувати заздалегідь, так як і всі продукти не перемішуються перед подачею на стіл, а подаються на блюді всі окремо і замішуються перед тим, як їсти. Тоді він не потече. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою і мирного неба. Ось я все приготувала, що нам потрібно для салату. сто п'ятдесят грам курки копченої філе, сто грам корейської моркви, пів стакана консервованої кукурудзки, помідори, сухарики, майонез. Зараз ми філе копченої курки наріжемо. Нарізаємо тоненькою соломкою. Хто полюбляє нарізку кубиком, можна також все кубиком зробити. Ось так нарізаємо все куряче філе. Перекладаємо. Перекладати будемо в блюдо кучками такими невеличкими. Далі прикладаємо готову корейську моркву. Консервовану солодку кукурудзу. Детальний список інгредієнтів на салат дивіться завжди під відео. Сухарики. І наріжемо помідори. У мене помідори чері. Я нарізаю також полосочками. Якщо у вас велика помідора, бажано виняти серединку, щоб не текли. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Переклали помідори, зверху перекладаю майонез, у мене домашнього приготування. Можна будь-який, можна замінити на греческий соус або сметану з гірчицею, як хто полюбляє. Ось такий салат у нас виходить смачний, красивий. До нових зустрічей, друзі!